Ми стоїмо напередодні президентських виборів. Ця подія має велике значення для України. Неважливо, кого обере народ президентом, але важливо, що у нас буде президент, на плечі якого ляже великий тягар. Той, хто йде до влади, той повинен подумати, чи підніме він цей тягар, чи захистить він Україну, чи втихомирить він народ. Ось якщо ти здатний нести цей хрест, іди з Богом, іди на подвиг, іди на хрест. А якщо відчуваєш, що не здатний, не йди, бо ти осоромиш і своє ім'я, і народ, який довірив тобі. Тому я закликаю, дорогі браті і сестри, вас прийти на вибори, тому що для України це має велике значення. Велике значення. Чому Росія не хоче, щоб у нас відбулись вибори? А тому що знає, що коли нема глави держави, легше її розхитати. І ми, дорогі браті і сестри, будемо продовжувати молитися, щоб Господь допоміг нам. І Він допоможе. А те, що нам страждать приходиться, то і Христос хіба не страждав на Голгофі? Страждав. Бог, а страждав. Але потім воскрес і переміг всіх ворогів. І тому і ми, хоч і прийдеться потерпіть і постраждать в тій чи іншій мері, мірі, але правда за нами, і Христос воскрес.